Росія посилила ракетні атаки по українським містам, щоб зупинити наступ. Про це повідомляє CNN посиланням на американські джерела.
А это, знаете, как наркотик. Раз подсел на их иглу, и дальше они будут в тебя эту иглу вдавливать, вдавливать.
За словами посадовців, Рефія здійснює масштабні повітряні атаки одночасно з кількох напрямків, намагаючись змусити нашу державу відкласти свій довгоочікуваний наступ. Але Україна змогла витримати атаки, перехоплюючи ракети, безпілотники, які налітали. У ході останніх атак рашисти цілились по центрах управління в Києві та інших важливих об'єктах. За словами джерел, таким чином на масовані російські атаки ворог активніше використовує обмежені запаси своїх дорогоцінних ракет. І це може піти Україні тільки на користь.
Ну, це ранок киян, в принципі, просто нагадує нам, що ситуація, війна йде по повній території України, не тільки на півдні і на сході, і Запоріжжя, і Миколаїв, і Одеса, і Дніпро, і всі ці міста, вони стоять на лінії фактично за фронтом, і тому, очевидно, там загроза набагато більше, тому кияни якось віддалені від цього, хоча ці ракетні атаки, кілька їх таких хвиль останнього часу, звісно, повернули людей до усвідомлення потреб все-таки берегтися більше.
Одещина, Хмельниччина, Житомирщина. Так. Та і в Києві було дуже гучно.
Але дякуючи нашим повітряним силам ППО, ну, зараз вони просто декласували на сьогодні ворога і збивають не тільки крилаті ракети, а й балістичні. Ці, головне, що балістичні, тому що кінжали, да, кінжали – це так зване вундерваффе, як от фашисти називали, але мене більше вражає те, що по «Іскандерам» вони, кінжал – це змодифікований для літака фактично «Іскандер», і от цим дуже пишався там Путін, що він в Калінінграді поставить і буде погрожувати всій Європі.
Кінжали.
І це серйозний успіх. Тому я думаю, що просто, на жаль, вони продовжують, ну, на жаль, і для людей цивільних вони б'ють, декларуючи, що вони там намагаються по військовим цілям, але, вибачте, які військові цілі в Києві? От саме в центрі Києва, які військові цілі? Ніяких. Тобто це порушення міжнародного гуманітарного права. Те, що використовуються зенітні комплекси С-300, він же як, я просто нагадаю, що це таке. Якщо С-300, коли використовували такий аналогічний, ну, приблизно бук там по MH17, ми пам'ятаємо, коли ці картинки, літак і оці осколки, да, навколо нього. Він так спрацьовує, він просто б'є осколками, вибухає. І це не проти техніки, це проти людей, фактично, він на землі. І це жахлива ситуація, тому я вважаю, що ми маємо гучно знову заявляти про не тільки Про воєнні злочини в такій гуманітарній плані, але і от про ці, навіть ведення війни росіяни порушують всі норми, які можуть бути. І
А коли вони їх дотримувалися, пане Валерію, з іншого боку, вони ж постійно порушували все, що тільки можна.
вони не дотримувалися, лише вони пояснюють назовні зовсім інше. Давайте недооцінювати не будемо те, що пропаганда російська робить назовні. Тобто, да, у нас є дуже багато країн, Латинська Америка, Африка, Азія, які слухають це. І да, по військовим силам, ви розумієте, що відбувається? Вже забули, що сам злочин агресії – це злочин. Тобто, і, до речі, ми маємо повернутися до цього, що саме агресія Росії і війна російська – це злочин. Тому що всі якось уже звикли, що є конфлікт, як вони називають. От ведеться конфлікт Росія-Україна. А що в цьому конфлікті є злочин агресії протиправної Росії, всі забувають. Тому я взагалі не вважаю, що загибель нашого військового на фронті менше варта, ніж загибель цивільного. Тому що це і те, і те це злочин. А те, що вони в своєму стилі б'ють по дітям, жінкам, по всім, і ще й прив'язують це до якихось дат, ну це їх, знаєте, вже ніхто не дивується дійсно, але, знаєте, вони живуть в паралельному світі. Люди хочуть бути красивими, дивляться якісь спортивні заходи, люди хочуть вернутися до нормального життя, відчувати себе спокійніше. А вони живуть в світі і хочуть жити в світі, де цього всього немає. Там є жахи, там є цинізм, там є блюзнірство, там є брехня, яка лється просто з них уже, як, вибачте, там рідина якась брудного кольору. Це переходить за такі рамки людяності, що дійсно там штампів не варто ставити. Але при цьому все, що вони говорять назовні, деякі речі сприймаються у світі. На жаль, до сих пір.
Та, на превеликий жаль. Ну, от що стосується, до речі, Дня вишиванки, то я знаю, що зараз рашисти якраз активно коментують і фотографії, і відео, навіть українських ефірів. Їх просто штирить те, що називається, від того, що вони бачать, можливо, просто заздрять і дійсно не можуть сприйняти якогось нормального життя інших людей. Ну, але що стосується ось цих обстрілів, які були останні дні, і так дуже щільно і посилено, і ми добре їх відчули, на превеликий жаль. А тим не менш, з іншого боку, вони показали, як на мене, таку цивілізаційну перемогу західної зброї і українських військових, безумовно, які швидко навчилися, оволоділи цією західною зброєю, порівняно із зброєю радянською, пострадянською, російською. Бо те, що патріоти збивають і кінжали, і іскандери, і всю цю зброю, так, надзвукову, це, як на мене, про перевагу, про перемогу цивілізації над ось тим, що залишається там.
Цивілізація ніколи не переможе, якщо буде сидіти в обороні.
Кількість наданих систем ППО, вона мінімальна насправді. Але ми дякуємо партнерам, що вони нарешті наважились на такий крок, скільки було прохань закрити небо. Скільки було наших прохань, скільки людей загинуло із-за того, що небо не було закрито в минулому році. Зараз вони надали нам системи ППО різного типу і навіть такі вже сучасні. Це дуже добре, що це є. Будемо дякувати. Вони фактично ці системи прикрили те, що у нас вибили раніше. Я не можу погодитись от з приводу такого однозначного, що зброя краща чи там більш ефективна, це цивілізаційна перемога. Ні, зброя є зброя. І радянська зброя збиває і вбиває так само. Тобто цивілізаційна перемога буде в тому, якщо вони, хто хоче зруйнувати нормальне життя, будуть в тюрмі сидіти, ізольовані від світу. Бо як у нас в житті? Злочинці ізолюються, да? Тобто, я думаю, що це тоді буде цивілізаційна перемога, якщо вони будуть викинуті з нашої землі і покарані. А на сьогодні у нас є недостача зброї, яка б закривала навіть в обороні небо. У нас немає літаків, досить іде дискусія, чи треба і коли треба після тренування, яке тренування. От зараз почалась дискусія, нехай не дискусія, а заяви. От там уже британці ж заявили з голландцями, дякую їм, що вони будуть на чолі цієї коаліції по новим літакам, хоча б типу F-16, четвертого покоління. І це, звісно, нам надасть зовсім інших можливостей захисту, оборони неба нашого, оборони наших міст, оборони наших на фронті дівчат і чоловіків. Тобто до сих пір ні, буде тренування, але по пішому. Знаєте, є так, вам пілоти розкажуть, льотчики, що у нас теж були такі в період, коли провисала повністю наша оборонка, тобто і розвиток наших збройних сил, то літали на аеродромі так, з літачками в руках. Ну, я думаю, що це, дуже сподіваюся, що це так просто на публіку сказано, що ми будемо там показувати їм техніку, але поки не пускати в літаки. Мені набридло ця вся маячня з цими всіми заявами, щоб не допустити чогось, якоїсь ескалації. Росія використала, показують ці удари, все вже використала. Вони використовують стратегічну авіацію, яка використовується в війні ядерній. Вони використовують ракети, які можуть нести ядерні боєголовки. Вони використовують по наземним цілям зенітні комплекси. Що вони ще не використовують? Все їх техніка, все, що в них було, використано. Ну, тобто по технологіям. І що? І до сих пір ми в дискусіях, не ми, а там деякі наші партнери, що може це ескалація буде далі. Слухайте, якщо ви побоюєтесь чогось і не вірите українським обіцянкам, ну, які робляться стосовно оборони країни, ну, я думаю, що треба вже відверто про це говорити, бо це вже виходить за рамки нормального усвідомлення, що таке Росія, що таке.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.